Під обстрілами й інші населені пункти у Запорізькій області, у тому числі багатостраждальний Оріхів. Звідти поліцейські евакуювали цілу родину.
Під час чергової поїздки з гуманітарною місією до Оріхова ювенальні поліцейські дізналися від небайдужих сусідів про сім'ю, в якій самотній чоловік виховує трьох дітей – 12, 13 та 15 років. Родині привезли продукти харчування й деякі необхідні речі. Діти розповіли правоохоронцям про життя під обстрілами.
Та, ну, папа каже, якщо вийдемо, вдруг ще хуже буде, як на дорогі впав. Тільки собирались виходити і, ну, впав. Ну, куди тоді? Лучше сидіти в хаті.
Ну, а на ніч не спускаєтеся з
А ну, вони не стріляють ночі, вони чаще днем.
Днем стріляють.
Ну, получається, з 10 часов і це так, час-два.
Батько намагається заробити хоч якусь копійку для проживання. За його відсутності 15-річний Костя слідкує за порядком у хаті та оберігає своїх сестричок Вероніку та Альону. Родині запропонували прихисток у Запоріжжі, і батько наважився на виїзд.
Ну, що виїжджати? То, що виїжджати, то що тут кожен божий день обстріли. Тут невозможно просто знаходитися.
А діти мають доступ до навчання?
Ні, света ж немає.
З якого числа світла немає?
Вже півтора місяця.
Родині допомогли зібрати необхідні речі й супроводили братика з сестричками та їхнім батьком до одного з запорізьких освітніх закладів. Тут вони отримали теплу затишну кімнату з належними побутовими умовами, медичну допомогу, психологічну підтримку від фахівців та триразове харчування. А головне – можливість дітям продовжити навчання.